За яким календарем святкувати свята? Останніми роками дискусія щодо календарів в Україні стала досить широкою. А після переходу Православної церкви України на інший календар більшість християн розгублені – то як же правильно? Спробую коротко пояснити ситуацію з календарями, але тут потрібен невеличкий екскурс в астрономію і історію. Як відомо, календар має орієнтуватися на астрономічний сонячний рік. Тож у 45-му році до нашої ери Юлій Цезар провів реформу календаря, щоб якомога ближче його пристосувати до сонячного року. Як виявилося, зробити це непросто, бо сонячний рік становить трохи більше, ніж рівно 365 днів. Якщо точно, то 365 днів, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Але новостворений юліанський календар став довшим за нього на 11 хвилин і 14 секунд. Тому, щоб цю ситуацію виправити, в юліанському календарі вирішили додавати до року дні через певну кількість років. До речі, якщо продовжувати жити за юліанським календарем, то у 2101 році Різдво будуть святкувати вже 8 січня, а не 7. Оскільки така ситуація була не дуже зручна, у 1582 році папа Римський Григорій XIII запропонував новий календар, який отримав назву Григоріанський. Його ж і запровадили як стандарт у всьому світі. Якщо у юліанському похибка в одну добу накопичується за 128 років, то у григоріанському за 10 тисяч років. Відповідно, григоріанський календар набагато точніший. Звичайно, перехід на нього відбувався не відразу і не всюди, і зазвичай був болючим для багатьох вірян. На території сучасної України юридично він був введений відразу, адже вона на той час належала до Речі Посполитої, яка була католицькою державою. Але на той час протистояння між православною і католицькою церквами було досить гострим, і фактично на нашій території православна церква аж до цього часу трималася за юліанський календар. До речі, зараз ця церква перейшла не на григоріанський, а на новоюліанський, який до 2800 року повністю збігається з григоріанським. Ну, але це вже деталі. Що цікаво, за юліанським календарем, тобто за старим стилем, живуть і святкують Різдво 7 січня всього 5 із 16 автокефальних православних церков у світі. Але це все був вступ до основного питання. То як же правильно святкувати Різдво та інші свята? За яким календарем? Проблема тут у тому, що дата народження на землі Ісуса не зафіксована жодним документом. Також її немає і в Біблії. Тож Різдво насправді не відбулося ні 7 січня, ні 25 грудня. Швидше за все, що це сталося десь восени, але про це богослови продовжують сперечатися. Відповідно, й усі інші дати були встановлені церквою досить приблизно.
Тому, відповідаючи на питання, за яким календарем святкувати свята, відповім: абсолютно байдуже. Адже всі ці дати не є точними, а чисто символічними.